Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна прописати блок, якщо у вас на Фіаті або Alfa Romeo блимає показник пробігу. Тут є така в Фіаті фігня, коли там міняєте якийсь блок, треба прописати його, щоб машина бачила, що він є. Для того потрібно ELM, отакий на Аліекспресі. Переходник жовтий має бути. Теж все на Аліекспресі. Купляється отакий комплект. І програма Multiecuscan. Підключаємося до машини. В мене була така сама проблема, я прописав і вже все працює добре. Я просто покажу, як заходити, куди заходити і так далі. Відкриваємо Multiecuscan. У мене версія 4.7. Запускається. Навіть не 4.7, 4.8. Тут у нас вибираєте Fiat, який у вас Fiat. Далі шукаємо приборна панель. От, блимає. Типа я міняв блок, і в мене почало блимати. Для того, щоб прописати, вам треба зайти кузов. Кузов і CAN Secure Proxy сюди. Нажимаєте, соєдинитися. Щоб сюди зайти, вам треба оцей жовтий переходник, бо без жовтого переходника воно вам не зайде. З'єднуємося з блоком. Пише, що вже автомобіль настроєн, про обновлений, так що мені це не потрібно, але я вам покажу, що треба. У мене тут все окей, коли я зайшов перший раз, тут писало error. І тут пише, появляється «отключить» або «начать дальше». Нажимаєте «начать дальше», підтверджуєте, і воно провіряє, які блоки є в машині, і записує в машину блок. І все, і тоді відключаєтеся. І все, і вже не буде вас блимати. Так що користуйтеся.